Ігор Чаленко, політолог та голова Центру аналізу та стратегії, який вже з'являється на наших екранах. Ігоре, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Ігоре, ну от бачимо, шкодує Білл Клінтон. Думаю, що не тільки він, про те, що Україна позбавилася ядерного потенціалу, ядерного озброєння. А чи дійсно стало би це запобіжником вагомим і переконливим від нападу Росії? І чи варто замислитися над тим, аби цей процес, ну якщо вже не повернути, то запустити заново, принаймні після перемоги?
Ну, ви знаєте, все-таки, я думаю, що Біллу Клінтону треба було б думати не лише з точки зору, чому забрали зброю України, а з тієї точки зору, чому не забрали ядерну зброю у Росії в дев'яностих роках. Бо якраз в цьому найбільша проблема, бо вони викухали, ну, буквально монстра. Ну, як викухали? Тобто вони думали, що Росія стала демократичною, що єльцинський курс незмінний, і, відповідно, думали, що Росія буде інтегровуватись у євроатлантичний простір. Але, тим не менш, прийшов Путін, еф ес бешники все поміняли з, з догори дном. Тому, звичайно, проблема зараз якраз, я думаю, що не в Україні і можливості там повернення до ядерного статусу, а до денуклеаризації, відповідно, Російської Федерації та демілітаризації цієї агресивної країни, яка сьогодні загрожує, ну, фактично всьому світові. Але якщо повертатись безпосередньо до Києва, то маємо розуміти, чому були прийняті рішення на початку дев'яностих років стосовно відмови від ядерної зброї тодішньою владою. Ну, звичайно, це помилка, але вона була заснована на декількох факторах. По-перше, це наслідок свіжої чорнобильської трагедії, і все, що стосувалося ядерки, і будь то зброя, будь то мирний атом, просто, ну, викликало шалений негатив. Ну і плюс таки ми пам'ятаємо і декларацію, відповідно, про державний суверенітет. І загалом ми всюди прописували, що ми там будемо, там, будемо без'ядерною там зоною. І, тобто це була політика тодішньої загалом влади. Але, звичайно, з точки зору е, забезпечення власної безпеки ми не отримали тоді від світу, від Заходу, ну і загалом від підписантів Будапештського меморандуму реальних гарантій е, за ту ціну, яку ми заплатили внаслідок відмови від ядерної зброї. Причому, ну, таких проблем е, у жодної країни більше не було, яка відмовилась. Ми бачимо, що ні Казахстан, ні Білорусь та сама не спіткає та, та сама ситуація, як в Україні, коли на нас нападає ядерна держава, Російська Федерація, яка повністю погрожує нашому суверенітету і взагалі стоїть питання екзистенційності української держави.
Тому, звичайно, в таких умовах, пам'ятаю, коли в дві тисячі двадцять першому році наприкінці року постало питання про вихід, можливий вихід України із договору про нерозповсюдження ядерної зброї, внаслідок якраз невиконання будапештських цих домовленостей, прописані в меморандумі. Але, знову ж таки, зрозуміло, що було б непогано, якби Україна повернула собі ядерну зброю, але ми маємо усвідомлювати, що загалом в світі сьогодні абсолютно критична ситуація, коли країни не з ядерного клубу активно намагаються заволодіти або вже володіють такою зброєю. І, звичайно, сьогодні немає жодної системи противаг у цій сфері. І з точки зору безпеки, ну, очевидно, що Україні або через НАТО доведеться, можливо, домовлятися, або за рахунок військової нейтралізації загрози з Росії, але тему ядерки все рівно в майбутньому доведеться обговорювати і впроваджувати. Хоча, знову ж таки, підкреслюю, що Україна є мирною державою, нас цікавить сьогодні оборона, ми не збираємось застосовувати ядерну зброю проти когось, але це все рівно лишається чудовим превентивним заходом проти майбутніх загроз. І я думаю, що якби Україна повернула ядерну зброю, на нас би просто, ну, більше б не нападали. Ось і все.
Чи збирається її використовувати Росія? Не залишилося уже такої опції формату, за яким би Росія не використала в своїх власних інтересах Білорусі. От двадцять п'ятого березня російський диктатор каже, розташую на території Білорусі ядерну зброю тактичну. Лукашенко тридцять першого березня цьому радіє, каже, так, з дитинства мріяв, заносьте, і тактично, і стратегічно готовий у разі потреби, цитую Лукашенка. Напередодні міністр агресії Р Ф Сергій Шойгу каже, іскандери, які здатні запускати ядерні ракети вже на території Білорусі. Сьогодні Путін зустрічається з Лукашенка, будуть двосторонні перемовини. Чи будуть вони, зокрема, говорити і просувати це питання і між собою, і потім, а власне кажучи, принаймні на словах погрожувати цим світу посилено? І чи здатні вони насправді вдатися до такого кроку, щоб і розташувати насамперед, бодай, ці ракети? Бо одне діло казати, що здатні запускати, а інше діло хоч розташувати. Світ то все з супутників бачить.
Насправді, те, що Путін маніяк, ми всі прекрасно розуміємо, але те, що він впроваджує тему ядерки в Білорусі поза українським контекстом, це багато хто упускає, бо це впровадження почалося ще після виборів президента Білорусі в двадцятому році, коли почали розробляти зміни до Конституції Білорусі, звідки викреслили без'ядерну зону, Вже кінець цього шляху стався в лютому двадцять другого року, якраз початок так званої С В О. Тому, звичайно, тут питання йде про те, що просто Путін сьогодні використовує ядерну зброю не як превентивний засіб, те, про що я говорив раніше, що зараз треба Україні, а Путін використовує саме як засіб жорсткого впливу на просунення власної геополітичної повістки, на шантаж світу. І, звичайно, в таких умовах має йти мова про більш широкі протидії, про серйозніші інструментарії для того, аби позбавити сьогодні можливості як для розміщення тязу чи навіть стратегічної ядерної зброї. Бо ми чули в посланні, власне, вусатого Лукашенка, що він навіть дав команду відновити майданчики для тополів, а це вже стратегічна ядерна зброя. Тобто ми розуміємо, що два диктатори сьогодні максимально піднімають цей градус. І очевидно, що вони думають таким чином зараз зупинити Захід, думають, що зможуть таким шантажем просто перейти в нову стадію перемир'я, але, очевидно, у них це не вийде. І це просто спровокує зараз розміщення того ж тязу, наприклад, в Польщі, те, чого вимагала офіційна Варшава, тобто країни НАТО і там безпосередньо ті ж самі Сполучені Штати Америки просто будуть посуватись ближче до безпосереднього кордону НАТО з точки зору розміщення тактичної ядерної зброї, бо це вже просто будуть кроки у відповідь тієї загрози, яку зараз створює Російська Федерація та їхні міньйони.
Чи будуть якісь кроки у відповідь від Кремля на розширення НАТО? Напередодні, нагадаю, Фінляндія стала тридцять першим членом Північно-Атлантичного альянсу. Не за горами, очевидно, і членство Швеції, яка стане тридцять другою країною. Ну, а там, може, і Україна тридцять третьою, тридцять третьою Зеленського запросили до участі в саміті НАТО, який буде у Вільнюсі у липні, який, кажуть, дуже важливий для нас, зокрема. В Росії, звісно, на розширення НАТО відреагували істеричними такими заявами. Чергова ескалація, загроза їхньої безпеки, будемо реагувати, кажуть. Але видається так, що далі заяв це не зайде. Чи можуть вони до чогось здаватися?
Зараз знову ж таки продовжується гра м'язами. От, наприклад, після, власне, рішення про розширення НАТО і включення вже, відповідно, Фінляндії тридцять першим членом, от я сьогодні, наприклад, безпосередньо фіксую, як Росія задіює свої е, загоризонтні ер ел ес, які там мають діставати там за шість тисяч кілометрів, які там давно вже не включалися, там е, такі там потужні ер ел ес контейнер. Тобто вони зараз показують Заходу, що от бачите, ми можемо фіксувати всі ваші рухи, що все НАТО зараз як на долоні. Ну і, звичайно, додаткові рухи, те, що і в Білорусі ми бачимо зараз е- перевірку позапланову стосовно боєздатності сил, і всі ці зустрічі, і Радбез, звичайно, який сьогодні буде Путіна. Ну, це, знаєте, це такий шум, який потребує, ну, по-перше, це, звичайно, сигнал Заходу, але здебільшого це сигнал безпосередньо для внутрішнього російського глядача, бо треба показати, що Росія – це сила. Хоча яка це сила, яка замість того, щоб вирішувати дійсно глобальні проблеми, погрязла, як кажуть західні експерти, в регіональному конфлікті, і вже другий рік просто нічого не можуть зробити з Україною, яка банально не готувалася там до настільки агресивної широкомасштабної кампанії. Хоча, звичайно, ми готувалися загалом вісім років до протистояння з Росією, але тим не менш, ну, ніхто ж тоді не очікував, що буде аж такий е, неспрогнозований, невмотивований напад, як це сталося в лютому двадцять другого року.
Ну, але дійсно далі погроз це не заходить і ніяких успіхів Росія не демонструє. А ми готуємось до контрнаступу. Дякую дуже, Ігоре, дякую за аналіз, за прогнози. На все добре. Ігор Чаленко, політолог, директор Центру аналізу та стратегій, говорили про те, що насправді далі, ніж на словах, Росія в своїх погрозах рідко куди заходить.